Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. До нас сьогодні завітав гість, а хто саме, відгадайте про неї загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапи з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Так, малята, це кішка. Кішка прийшла до нас у гості розповісти про свою пригоду, яка з нею сталася. Отже, слухайте.
Бім-бім, дзелен-бім, загорівся кицькін дім. Бім-бом, дзелен-бом, валить дим стовбом. Кішка вискочила, очі витріщила. Бім-бом, дзелен-бом, біжить курочка з відром. Бім-бім, дзелен-бім, щоб гасити кицькін дім. Бім-бом, дзелен-бом, біжить цуцик з помелом, сіре зайченя з листом. Раз, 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 і вогонь погас. Погасили всі разом. Стоїть цілий кицькін дом, лиш коточок зажурився, бо хвосточок пришмалився.
Малята, от ми й прослухали з вами потішку "Кицькін дім". А що сталося у кицьки? Так, загорівся дім. А що зробила кицька, коли сталася пожежа? Так, вона вискочила. А чи правильно зробила кицька, коли вискочила з дому? Так, правильно. А хто допомагав гасити пожежу? Так, собачка, зайчик та курочка. Малята, а як ви гадаєте, чому сталася пожежа? Напевно, кицька гралася із сірниками. Малята, а ви знаєте, що потрібно робити, коли раптом виникла пожежа?
В разі пожежі потрібно повідомити дорослим та зателефонувати за номером сто один. На допомогу виїжджає пожежна машина із пожежниками. А хто ж такі пожежники? Пожежники – це професія сміливих людей, які поспішають на порятунок людей та тварин і на гасіння пожежі.
А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні пам'ятати прості правила пожежної безпеки. Не гратися із сірниками, не розпалювати самостійно багаття, не гратися біля вімкненої газової плити, будьте обережні з електроприладами і без дорослих не вмикайте їх.
Отже, запам'ятайте, малята, не можна гратися із сірниками, не вмикайте без дорослих електроприлади, а в разі виникнення пожежі потрібно повідомити дорослим та зателефонувати за номером сто один. На цьому наше заняття завершено, тож до побачення!